Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вперше на огляді буде гарний будиночок, цікавий, дуже цікаве предложення. Значить, це будинок за адресою П Г Т Захарівка, це Одеська область, вулиця Щаслива, раніше була Фрунзе, сто десять. Загальна площа будинку сто дев'яносто один квадратний метр, житлова площа двадцять чотири і чотири квадратних метрів. Інформація щодо відведення земельної ділянки відсутня. Земельна ділянка має площу дві тисячі вісімсот вісімдесят шість квадратних метрів, дуже величезна. Кадастровий номер відсутній. Також відсутній оригінал технічного паспорта на нерухомість. Дана нерухомість знаходиться у незадовільному стані, потребує капітального ремонту, ви самі бачите. Зареєстровані особи також відсутні. Доступ в нерухомість відсутній, є проживаючі, ключі відсутні. Нерухомість має комунальну заборгованість, всі витрати з її погашення сплачує переможець. Всі витрати, пов'язані зі скасуванням обтяжень, укладенням та нотаріальним посвідченням договору куплі-продажу, сплачує покупець. Договори куплі-продажу укладаються в місті Київ після повної оплати за придбане майно. Посвідчення договору куплі-продажу здійснюється нотаріусом, погодженим банком. Тобто ціна цієї нерухомості всього-навсього вісімдесят чотири тисячі гривень. Кому буде цікаво, більш детально знаходиться опис, е, в описі до цього відео посилання на телеграм-канал, там будуть контакти, зв'яжіться та проконсультуйтесь. Гарний великий будинок і ділянка під гарні кошти. Кому буде цікаво, звертайтесь. Всім дякую.